В російськім Енгельсі знов літаки розбиті, така атака була вже не одна. Російська авіація побита, як ті скульптури з гною і лайна. У кацапів все горить, детонує і димить, башта танка руського далеко летить. Русаків усе палає, детонує, вибухає, на складах російських бавовна розквітає. Російська перла техніки колона, аж раптом з неба пролунав удар. Її на купу оксидів, пероксидів перетворив наш славний байрактар. В російськім Енгельсі знов нафтобаза бита, палає полум'я і валить чорний дим. Ну а на Мурманськ знову летить трембіта і не обмежиться лиш Мурманськом одним.